The latest that Julie Mitchell had recorded one year ago.
Привіт, дорогі друзі! Шоу Канада, Олександр з вами. Сьогодні у нас неділя, дванадцята година двадцять хвилин. Я вертаюсь з Окотокса, це таке місто поряд з Калгарі, на півдні, на нашій трасі. Недалеко, в принципі. десять кілометрів мені було від мого дому до Окотоксу. Я на десяту годину прибув в Окотокс і попрацював десь до дванадцятої десяти. Дві години, рахуйте, попрацював на розвозці їжі. Там два Макдональдса, ще пару кафешок. Фактично зробив я чотири закази. Два з Макдональдса, один з K F C і од... а, п'ять заказів. І з одного Валмарта одночасно забрав два закази і розвіз по двом різним будинкам. Люди в Валмарті замовляють собі продукти, хімію, ну все-все. Це такий Валмарт супермаркет великий. Дуже популярна мережа, бо хороші ціни. І в два різних будинки я доставив. І фактично за дві години я підняв п'ятдесят доларів брудними. п'ятдесят доларів, ну десь викатав я точно десь десятку. Враховуючи навіть дорогу з дому сюди в Окотокс і назад. Ну хай, ну максимум я викатав п'ятнадцять доларів. То п'ятдесят мінус п'ятнадцять, тридцять п'ять доларів за дві години я заробив. Якби, ну ерунда, да, небагато, бо тридцять п'ять доларів це вартість кофеварки, наприклад. Чи от ми хочемо за тридцять п'ять доларів такий фільтр для води купити, щоб пити воду з крана. Бо так просто вона віддає трошки хлоркою з крана. А через фільтр нам підказують люди старожили, то краще ніби вода, можна пити одразу, не купувати ці бутилочки. Ну, тридцять п'ять доларів, блін, ну це за дві години це ерунда. Так, на нормальній роботі рахуйте, на яку роботу я шукаю і мрію, ну хоча б за двадцять доларів на годину, то за дві години можна сорок заробити. Та тут тридцять п'ять покатався, але ми не рахуємо, що я викатую масло, викатую якісь запчастини, я викатую резину ту саму. Ми рахуємо тільки паливо відмінусовуємо, да? п'ятдесят доларів брудних відняли паливо, то залишилося тридцять п'ять доларів. Ну, але головне, що це ні, краще, ніж нічого. Да, я лишив Іну з Марчиком, вони там собі на майданчиках, не знають, чим зайнятися, треба кудись їх вивезти, вже неділя, все-таки вихідний день. Але я везу тридцять п'ять доларів. І то я зараз додому не їду, а їду в другий район, поряд з нашим на півдні. Ще хочу трошки попрацювати. Може десятку, може двадцятку, ну ще хоч трошки заробити.
Не так то просто м, працювати. Виявляється, кур'єрів дуже багато і потрібно
So I noticed.
резервувати собі час. Певний район резервуєш годину там, чи дві, чи три години часу, скільки є можливість. І, і тільки в той час ти маєш право працювати. Інакше е, ти не можеш працювати, навіть знаходячись в тому районі. Наскільки я зрозумів, програмка дає. Тобто я собі забронював три години е, з восьми до дванадцяти сьогодні в Окотоксі, але проспав трохи, то приїхав на дев'яту, ні, на десяту десь на роботу, дві години всього попрацював. І все, закрилася для мене робота, видно, інші кур'єри вже працюють. Тобто ось так от якось.